У цьому тексті я спробую критично проаналізувати події останніх 7 років, свідком яких я став і які мене жахають та вводять у ступор. Дедалі більше я відчуваю, що ми занурюємося у якесь задзеркалля, де реалії ПЦУ стають усе дальшими від ідеалів християнства загалом та православ'я зокрема. Єдине, що робить цю структуру церквою, це апостольське переємство священичих рукоположень та формальне дотримання догматів та канонів. У всьому іншому вона стає наполовину обновленською сектою, а на другу політичною структурою, вигідною владі, з обрядовою декорацією для тої частини суспільства, якій такий елемент потрібен, як частина нашої національної традиції. На жаль, мої стосунки з предстоятелем, який був весь цей час моїм правлячим архієреєм, не склалися. Так само моя позиція не вписувалася в парадигму нової релігійної структури. Надто багато в моїх поглядах консерватизму, а священноначаліє вибрало шлях підлаштовування під реалії сучасного секулярного світу. Проте я навмисне не зачіпатиму нюанси моїх поганих стосунків з Епіфанієм, єпископами та священниками, щоб уникнути звинувачення в суб'єктивному підході та зведення особистих рахунків. Так само доведеться змовчати про відому більшості клиру інформацію, адже поки що не вдалося знайти їх підтвердження. Про родичів і походження предстоятеля, корупції в семінаріях, поборів за рукоположення і аж до особистого життя окремих архієреїв. Проте я не вважаю за можливе надалі залишатися в структурі, яка стала більше політичною партією ліберального ухилу, ніж церквою Христовою, для якої традиція, передання і догмати лише часто незручна умовність, нормою ж стало виконання вказівок відверто безбожної світської влади, а імітації діяльності значно більше, ніж добрих плодів. Багато хто питає, що тепер зі мною